Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Ось вже ми вчора відсвяткували Василля, їздили до кумів в гості з малим. А сьогодні потрібно знову працювати. Знаєте, коли виїжджаєш з дому, хай там ненадовго, на 2-3 годинки якихось, але все рівно приїжджаєш додому і все по-іншому дивишся на своє господарство, як воно що себе показує. Ну, ось так. Я п'ю ранкову каву зараз і приступаємо до роботи. Обов'язково підемо пособираємо яйця, бо кури почали нестися дуже сильно, ну, багато і почали то на соломі, то в клітці. Коротше, де їм заманеться. Так як в нас на двох, ну, одні в хліві, одні з гусьми, там пару молодих курочок, і ці молоді курочки занеслися і вже шукають місце на свою голову. Так що обов'язково піду покажу, де вони і що, і як несуться, і скільки штук. Ну, я кажу, тільки вчора не збирала, а сьогодні... Ні, під індичкою і під квочкою 3 яйця забрала, а треба ще сьогодні пошукати ось так. Ну, кому цікаво, лишайтеся з нами. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте пальчик вверх. Ну, а ми поїхали працювати. Ось у нас діти приходили посівати пшеничкою. Цю пшеничку я позмітала і зараз віддам курам. Так кожного року я роблю. Вони вже чекають. Ось, все, банда налетіла. Квочечка вийшла, індичка сидить. Індичку треба зганяти. Ну, ось так. Все-таки лишилося у нас дві свинки, і вони вже будуть в нас, з нами. Це буде, будемо дивитися. Але ось так. Наші маленькі дівчатка чекають сніданку, всі чекають сніданочку. Це якась така довга, та така коротенька, кругленька, це така якась довга. <laughs> Ну, побачимо, що з них буде. До речі, ось та сама, сама маленька була виводку. Ну, але вона зараз не сама маленька. Вона більш така до бочки похожа, кругліша, щукатіша, а ця така більш довга. Ну, побачимо, що буде, те буде. Ось грубка наша горить, щоб було тепло. Все супер. Бочечка наша їсть гарненько.
Ось це поросятко завжди в кориті, те збоку. Ну і кури допомагають їм. Ось так виливаю все свиням і тоді ось вичищають мені відра індики. Ну, це нічого страшного. І ось хочу показати, ось тут вони під кліткою несуть яйця, правда грязні, треба солому підмостити. І ось так. Та як ще є капусточка, даю кроликам капусточки. Маська. І ось так. Ну ось і ці також даю капусточку. Маленькі наші. Цей кріль. <clears throat> Та як ще чорний це в нас кріль, а ось сіренька короличка. Та як кріль ще в нас молодий, домовилися за великого короля, дорослого вже, мають десь на днях привезти, щоб попарувати своїх дівчат. Ну, будемо пробувати. У нас погода зараз сприятлива, таких морозів немає, думаю, що все буде добре. Такі. Ну, в неї животик м'ягенький, тобто вона не погуляла, не побігла. Ось так, хрумкають гарненько. Капусточку, морквочку вони дуже люблять, бурячок. Це для них смакота. Ну, ось, щоб ви розуміли, посеред подвір'я лежить одне яйце, десь курочка згубила. Ось, зазвичай вони в клітці тут несуться. Ну, під низом нічого немає. Десь згубила одне яєчко. Гуси, качки ще не несуться. Ось видно, навіть там пішла курочка в клітку. Ось туди пішла в клітку, буде нести. Тут п'ють водичку, чистенька водичка. Там одне індича вчора перескочило і дзявкає. Не побачила, зайшло з курми в хлів і дзявкає. Ну і ось у нас накрита солома. Солому я не кожен день беру. Можу через день, а можу навіть і через два. І ось дивіться, ось вчора Три яйці. Ну, можливо, сьогодні одне було вже. Ось так. Просто зробили собі таке гніздечко під тюками і несуть яєчко. Ну, я вже знаю, тому кожен день забираю, та як може бути мороз, щоб не замерзли. Ну, ось вже таку кількість за ці дні назбирала яєчок, вже можна класти під індичку, але це буде, я думаю, понеділок, вівторок, та як в неділю не хочеться садити. У нас хоч і так не сильно холодно, температура повітря не сильно така вже і холодна, але все рівно вітер. І хоч я і в робочих перчатках, але пальці трішки мерзнуть. Ну, це нічого страшного. Зараз доробимо свої справи, снідаємо і продовжуємо ще сьогодні відпочивати, та як сьогодні неділя, такого нічого не будемо робити. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна Сім'я.